Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Є багато рецептів приготування картопляних пиріжків або зраз. І в цьому відео я хочу поділитися одним із них. Він для мене найсмачніший. Для тіста на пиріжки передусім знадобиться картопля, відварена в мундирах і абсолютно вихоловша. Її слід почистити і або перекрутити на м'ясорубку, або потерти на дрібну тертку. Я потерла картоплю на ту тертку, на яку треться картопля, буряк, морква на салат шуба. І тоді до цієї картоплі слід додати борошна. Борошно треба додавати потрошку, ось так, дали жменьку чи півтори. І це все перемішуємо. А тоді вже додаємо далі, якщо є потреба, орієнтуючись на те, чи тісто ліпиться. Е, ніхто не скаже вам, скільки точно треба додати борошна на е, таку-то кількість чи на таку-то масу картоплі, тому що є різне борошно з різною клейковиною і є різна картопля. Одна більш крохмалиста, інша більш водяниста. Тому якраз треба орієнтуватися, щоб було таке тісто, з якого можна ліпити пиріжки. Ще раз застерігаю, що борошно треба додавати обережно. Якщо ви маєте сумнів, чи треба ще додавати, чи ні, ви можете взяти шматочок і, наприклад, зробити з нього ось таку маленьку перепічку, чи там, наприклад, якусь довгасту таку заготовку і підсмажити. І тоді ви побачите, чи вас влаштовує, чи ні. Бачите, тісто вже таке доволі еластичне, оскільки я <laughs> за цим рецептом вже давно готую, то я собі по тісту орієнтуюся, що борошна достатньо. Тепер далі. Є дуже багато рецептів картопляного тіста. Дехто готує на картопляному пюре. Часом і я так роблю, коли лишається багато пюре, і я там наліплюю з нього кілька пиріжків.
Ем, тісто на картопляному пюре, воно буде більш таке борошнисте. А оце із картоплі в мундирах, воно більш таке картопляне. Дехто додає дріжджі, яйця, дехто навіть розпушувач замість дріжджів. Тоді тісто, воно таке трохи м'якше виходить, але е, воно пливе, коли готувати. Якщо більше тіста замішано, то треба підмішувати борошно. Я, наприклад, не люблю, хоча такі рецепти існують. Я люблю готувати за ось цим таким самим простим рецептом. І е, якщо мене дивляться недосвідчені господині, які ще не готували картопляних пиріжків, то рекомендую розпочати саме з такого рецепта, тому що з таким тістом працювати найзручніше. Ну і мені особисто, і моїй родині воно ще й по смаку найбільше подобається. Тепер щодо начинки. Якщо у мене пиріжки чи зрази, як інакше кажуть, із м'ясом, то я беру сирий фарш. Він прекрасно просмажується, не треба боятись, але із сирим фаршем виходять пиріжки картопляні набагато смачніші, ніж із присмаженим або е, з таким, коли варене м'ясо перекручують через м'ясорубку. Фарш соковитенький, тому що тут і сало я додала, він не пісний, і сіль та перчик. Цибулі я не додаю. Тепер дивіться, це не обов'язково, але якщо ви хочете таку вже якусь святкову чи ресторанну варіацію, то приготуйте ще зелень, покришивши її. У мене тут петрушка, цибулька і кріп. Можна брати лише одну зелень, яку ви любите. Наприклад, виростили десь на підвіконні цибульку зелену, її і візьміть, якщо більш нічого нема. Петрушка зелена, в кого росте на городі, навіть якщо сніг, розгребіть і ви побачите, вона цілу зиму зелена. Ну, кріп, якщо маєте, додайте, якщо любите. Тобто беріть те, що у вас є, і те, що ви любите. Тепер стосовно того, як ліпити. Декому зручно вмокати руки в холодну воду, декому в олію, дехто підпилює борошном. Це ви дивіться, як вам зручно. Можна відщипувати шматок тіста і формувати з нього пиріжок. А можна все тісто чи там по частинці розкачати у валик, порізати на однакові шматочки і вже тоді ліпити. Це вже як кому подобається. От формуємо таку пласку заготовку з тіста і на дно даємо зелень. Саме на дно, дехто може подумає, можна ж перемішати з фаршем. Але ні, е, смачно і оригінально виходить саме так, коли з одного боку зелень. Так, поклали. Тепер зверху фарш. Розрівняли. Так. Тут трішки зелень виглядає, нічого страшного. Тепер зверху ось так защіпуємо. У мене вже липне до рук. Я візьму трішки борошна. І формуємо пиріжок, який нам до вподоби. Довгенький чи кругленький, чи овальний, хто який вже любить. Якщо ви робите на гостину якусь, то е, робіть не дуже великі пиріжки. Якщо для домашнього споживання, то можна робити більші. Далі пиріжки слід обсмажити у гарячій олії. Дехто навіть не підпилює борошном, а ліпить і відразу кладе на сковороду, але це вже треба, щоб була набита рука. І коли підпилювати борошном, то така кірочка більш утворюється. І ще один нюанс. Дехто, смажачи такі пиріжки, проколює їх вилкою. Навіщо це робити, я абсолютно не розумію, адже вони тоді виходять і не такі соковиті, і олія всередину потрапляє. Ну, я так не рекомендую. Я рекомендую просто обсмажувати, перевертаючи з боку на бік. Дуже вже такий великий вогонь не робіть, а смажте на такому посередньому, щоб начинка добре просмажилась. Пиріжки можна смакувати як в гарячому, так і в холодному вигляді. А ще їх можна зверху посипати продавленим чи потертим часничком та трішки присолити. А можна приготувати спеціальний соус. Для цього до подрібненого часничку додається сіль, чорний перець мелений, трішки води холодної та олія. І це все розмішується. Коли пиріжки не политі соусом, не посипані часником, то кожен може зробити це за бажанням. Можливо, в когось якийсь романтичний план і часнику він їсти не хоче. Але повірте, що з таким соусом це просто супер смачно. Ну, а тепер ще розріжу.
Так, покажу. Бачите, видно, що зелень окремо, і видно, що всередині все дуже і дуже соковито. Соковитий фарш і зелень теж віддала частинку свого соку. І разом це, ну, просто неймовірне поєднання. Такі пиріжки смакують і дітям, і дорослим. Їх можна зберігати кілька днів у холодильнику. Якщо хтось хоче нагріти, то можна викласти на деко і розігріти в духовці. Отож, хто ще не пробував такої варіації, обов'язково спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!